Друзі, це реально важлива новина, про яку має знати кожен українець, зробити репост та поставити лайк цьому відео. Німецьке видання Більд сьогодні заявило, що Залужний кілька тижнів тому хотів відступити з Авдіївки, щоб вирівняти фронт, полегшити оборону та зберегти життя військових. Зеленський відмовився і натомість тридцятого грудня особисто вирушив до обстрілюваного міста, щоб підтримати його оборону. Господи, зелений м'ясник! Він чим підтримав оборону? Своїм селфі-піаром на вивісці Авдіївка і поїхав, поки військові залишились гинути там під російським, російськими обстрілами. І питання того, коли впаде Авдіївка, ну, це, це лише питання часу. І Залужний хотів зберегти життя військових, а Зеленський відмовив. У нас Зеленський вже військовий стратег-генерал. Який досвід в Зеленського? Зйомки в фільмах з Філіпом Кіркоровим? Зеленський м'ясник. Так було з Бахмутом і тепер так з Авдіївкою. Йому не шкода життів, на жаль. Підписуйтесь, друзі, на мій телеграм-канал «Новини Правди». Там ви дізнаєтесь ті новини, про які не розкажуть на єдиному марафоні. Лінк в описі Тіктоку.